А зараз ми на практиці перевіримо різницю між звичайною мікрофібровою серветкою та новинкою, яка йде в індивідуальній упаковці, є з просоченням спеціального засобу для чищення. Попробуємо 100 раз копійкою відшліфувати на звичайній серветці і на новинці. Як бачимо, тут немає відблисків, вона забруднена. Пробуємо 100 раз. Так, 100. Як бачимо, не залишилося бруду на серветці і трошки очистило, але незначно. Пробуємо на новинці з просоченням. 100. Як бачимо, різниця дуже велика, залишилося багато бруду на серветці. Відповідно, вона працює. І, як бачимо, ефект дуже хороший. Тобто у нас копійочка почала блистіти і значно є велика різниця між цією серветкою і цією. Серветка, просочена очисним засобом із захистом від потемніння, швидше та ефективніше очистить ваші ювелірні вироби золота та срібла, біжутерію з камінцями, також металеві оправи окуляр та металеві частини музичних духових інструментів.